У Полтаві поліція склала протокол за проституцію на іноземку. 29-річна жінка мала виїхати з України через те, що законний термін її перебування на території держави закінчився. Натомість, повідомляють у відділі боротьби із злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, вона ухилялася від виїзду та створила в інтернеті сторінку, на якій відкрито пропонувала інтимні послуги за винагороду. У переписці з клієнтами, говорять правоохоронці, іноземна громадянка за свої послуги просила від 300 до 400 гривень. Пояснила жінка свої дії просто.
У меня тяжело жить, потому что я решила, общаемся люди и секс занимаются, и так деньги зарабатывают. Я так решаю зарабатывать деньги.
Заробіток потрапив під статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За заняття проституцією відносно жінки поліцейськими складено протокол про адміністративне правопорушення. Щодо порушення правил перебування іноземцями на території України, то відповідною посадовою особою Державної міграційної служби України складено також адміністративний протокол.
Наразі вирішується питання про перебування зазначеної особи на території країни.